Продовжуємо роботи по ремонту нового корпусу двадцятої школи, а також по ремонту бомбосховища. Всі роботи плануємо закінчити до кінця поточного року, для того, щоб після зимових канікул діти вже змогли продовжити навчання безпосередньо у двадцятій школі. Також в даний час проводиться коригування проектно-кошторисної документації по реконструкції старого корпусу двадцятої школи. Я також хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Сергію Лисаку за підтримку виконання цих робіт, за те, що всі ці роботи проводяться сумісно з обласною військовою адміністрацією.
Будівельні роботи в повному розпалі. Багато видів робот виконується. Міський голова весь час контролює роботу, чи дотримуються будівельники графіку. І наші діти повернуться. Всі чекають цього, і батьки, і діти, і педагоги. Всі ми чекаємо повернення в рідні стіни.